Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І я запускаю нову рубрику «Монетизуй своє життя». Тебе постійно знімають на заправках, в аптеках і просто йдучи по вулиці. І за це тобі не платять ні копієчки. Ми живемо в час, коли реальне життя перейшло в цифровізацію. І наше життя – це вже контент, це вже історія, це вже серіал, який ви проживаєте щодня. І я хочу показати вам, як можна заробляти на цій реальності кожного дня, ідучи зі мною цим шляхом. Монетизація життя – це не про понти, не про легкі гроші і не про казки. Це про те, щоб просто перестати існувати і почати жити свою історію усвідомлено. Бо твоє життя вже унікальне. І те, що робиш ти щодня, це вже історія. Не потрібно ні сценаріїв, ні акторів, ні придумати екшен, щоб відзнімати матеріал. Ти вже маєш головний ресурс – свою буденність. І я кажу чесно, я не заробив $1000 на YouTube, я не суперблогер, я не гуру, але я йду цим шляхом і хочу його показати таким, яким він є. Без прикрас, без фільтрів, без брехні. Показати вам, як росту, як помиляюсь, як знаходжу різні рішення і як намагаюсь монетизувати своє життя я. І взагалі не важливо, хто ти є за професією: будівельник, прибиральник, електрик, сантехнік, ветлікар, працівник зоомагазинів. Твоє життя – це і так уже контент, це і так серіал. І як на цьому заробити, я буду покроково розповідати на даному каналі в рубриці «Монетизуй своє життя». Тому, якщо тобі цікаво, обов'язково тисни на колокольчик і підпишись. А далі буде більше корисної, інформативної матеріалу, як монетизую його я. А з приходом штучного інтелекту все стало набагато простішим, легшим. Він буде твоїм напарником по шляху монетизації. Він напише тобі сценарій, зробить опис, зробить прев'ю. Я розповім, як ним користуватися, як правильно робити запроси, щоб він тобі відповідав максимально структурно. За ним майбутнє. І ми повинні крокувати разом з ним. І так, підсумуємо. Я не обіцяю вам, що буде легко, не обіцяю вам заробляти мільйони в перші дні чи місяці. Але я вам покажу свій шлях, Як іду ним я, що для цього роблю, мої помилки, аналізи, структуру і що потрібно. І чому монетизація свого життя через контент є дуже важливою в сьогоденні. Тому що світ уже наскільки цифровізований, і з тим, що до нас приєднався уже штучний інтелект, якщо ти ним не будеш користуватися, то він може забрати твою роботу. А якщо ти будеш іти і використовувати його для себе, то він дасть тобі нереальний приріст в будь-якій ніші. Але потрібно користуватися ним вірно. Тому, якщо тобі буде цікаво мій шлях або можеш крокувати разом зі мною, обов'язково підпишись, постав лайк, постав коментар і чекай наступне відео, як заробити $1000 на Ютубі.